Яйця з майонезом часто бувають на наших святкових столах. Це звична страва, смачна і проста, але не все так добре для нашого організму, як здається на перший погляд. У цьому відео я поясню, чому поєднання яєць із магазинним майонезом може стати причиною проблем із печінкою і жовчним міхуром. Також розглянемо альтернативи, які допоможуть зберегти твоє здоров'я. На перший погляд нічого небезпечного, просто яйця та майонез. Але важливо знати, що саме в цьому поєднанні може викликати проблеми. Магазинний майонез часто містить дешеві рослинні олії з трансжирами, консерванти та згущувачі. Це значно ускладнює травлення і додає зайве навантаження печінці та серцю. Яйця змушують жовчний міхур активно виділяти жовч, а в поєднанні з неякісними жирами вона стає густішою. Через це зростає ризик каменів у жовчному міхурі. Що саме відбувається у твоєму тілі, коли ти їси яйця з майонезом? Перевантаження травлення. Зазвичай яйця окремо перетравлюються за 2-3 години, але якщо вони поєднуються з магазинним майонезом, цей процес може тривати аж до 5-6 годин. Ризик утворення каменів у жовчному міхурі. Наукові дослідження показують, що регулярне вживання жирної їжі, як яйця з майонезом, підвищує ризик жовчокам'яної хвороби на 30-40%. Перевтому печінки. Печінка постійно очищує організм від токсинів. Додаючи неякісні жири та консерванти, ти створюєш додаткове навантаження, через що печінка може не справлятися. Якщо ти помічаєш важкість у шлунку, біль у правому боці чи дискомфорт після таких страв, це сигнал організму про необхідність змінити свої звички. Якщо ти любиш яйця з майонезом, то можна легко зробити цю страву більш здоровою. Замість магазинного майонезу зроби домашній, на якісні оливкові або лляні олії. Можна використовувати також натуральний йогурт, сметану або авокадо. Додай зелень, кріп, петрушка, рукола допомагають полегшити травлення. Не переїдай. Помірність – це найкращий спосіб захистити печінку та жовчний міхур. Завдяки цим простим змінам ти зможеш насолоджуватися улюбленими стравами, не завдаючи шкоди здоров'ю. Тепер ти знаєш, що яйця з магазинним майонезом не такі вже і безпечні. Але повністю відмовлятися не обов'язково. Просто пам'ятай, змінюй майонез на більш корисні альтернативи. Додавай більше зелені, слідкуй за порціями. Поділись своїми думками щодо цієї теми в коментарях, напиши, з чим погоджуєшся, а з чим ні. Як ти ставишся до магазинного майонезу? Буде цікаво почути твою думку. Якщо інформація була корисна, підтримай відео лайком, напиши будь-який коментар та підпишись на канал. Нехай твоя кухня завжди приносить тобі лише здоров'я та гарний настрій. Пам'ятаємо, що здоров'я починається з наших тарілок. До зустрічі на каналі Кухня Здоров'я у наступному відео.